Всім привіт, з вами Михайло, ви на каналі MR.POPOVYCH. І це вже 67-й день challenge на відтискання, присідання і на прес 100 разів протягом 100 днів. Ну що можу сказати, <laughs> борюся навіть ще з собою, що навіть попадається і лінь, що хочеться закинути, хочеться відпочити, але ні, все одно. Я зараз записую десь у 13:37, це десь майже за 25 друга дня, не ночі. Ну що, беріть щось смачненького, ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на канал. На 1000 підписків буде розіграш. Так що підписуйтесь, скоро дізнаєтесь всі деталі. А ми погнали, відео без монтажу. Ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на канал. Підписуйтесь на інші соціальні мережі, ссылка буде в описі. А ми погнали! Ну що можу сказати, це вже такий, навіть такий душ, що зразу, що я здойму зразу тако, тобі я футболку. Футболку здойму, бо зразу таку душно. Хоч і навіть, хоч тобі як 6 серпня. Щоб ви знали. Хоч і рано був такий дощ, було таке пасмурно, а зараз вже, зараз вітер, хмарно, не знаю, напевно, що буде дощ. Ну що, погнали? Чекай. Ну що, погнали? 7. 7. Перше з, дай би як з відтискання йду, бо потім важче. Я вже пробував один день, але мені так би, то так, що буде йти, так як було. Погнали. 7. 10.
16. 16. Набирайте, буває так легко. Тебе що починає легко, потім важче і важче. Оце лише 100 разів, що 100 разів витиснутися? А ви собі попробуйте так щодня. 25. 25. Важко скажу, але я не маю вже. І борюся зі свою лінію. Так борюся з... Але кожен рух веде до змін. Це все. Ви це, в принципі, може кожного разу бачити кожен рух. І до самої кращої версії самого себе. Якщо ніхто не дивиться, це просто більшість тако для себе тако інформативно, щоб я такий challenge. І це вже 67-й день. Ще потрошки, ми майже на фініші прямі. Але чекай, куди ще фініша пряма? Бо це ж... Ой, йо, це капець. Це я взагалі не представляю. Ну що, погнали другий підхід. 25. Не знаю, буду всіяко тако, всякими хватами. Ну що, погнали.
10. 10. 10. 15. Не знаю, сьогодні якийсь упадок сил. Ох. Всі тако трохи не виспався. Добре, що зараз змінюю кожних 25, кожен раз хватить, інакше то такого, то такого, то всяке таке інакше. Зараз тебе як отакого віджимаюсь. Перше робив такого, тепер такого. Ну що, не будемо зупинятися, поки що зараз наступних 10, це вже 15:35. Ні, чекай, 40. 40, ще 10, щоб було 50, потім змінюю хват. Ну що, погнали! 10. 50. Що зараз рівно залишається 50, я вже чисто спітнів. Але нічого, я не буду на цьому зупинятися. Кожен крок веде до зміни. І треба буде продовжувати. Не знаю, коли в мене буде посилка, я, коротше, буду Можливо, як вже прийде посилка, я для вас зроблю той як анонсик. То що не можу сказати. Ну що, погнали. Не забувайте ставити ваші вподобайки, підписуватись на канал і писати коментарі. Це мене дуже мотивує. Продовжувати. Все одно і так мотивує, я трошки вже знаю, що треба мені записувати відеоролик. Але вже як мене цих 100 днів, напишіть коментар, чи ви хочете продовження до 365 днів. Чи хотіли би бачити такий шлях трансформації? Це перших таких 100 днів, але хотіли би бачити таких 100 днів підряд. Навіть коли літо майже там. Ще трошки і літо вже закінчується. І початок осени. Ну що? Погнали! Останніх ще лишається 100. Погнали! 15. Ще поки що 10. Щоб було вже 75. 20. 75. Зараз ще лишається один підхід 25 відтискань. І я зразу переходжу до присідань. Якби не було важко, але все одно стараюся зробити.
А напишіть в коментарях. А ви б взяли би такий для себе challenge, хоч би на місяць. Спробували? Напишіть, мені дуже цікава ваша думка. Чи хтось би думав раніше, чи би може цей для себе потренуватися та й би як відтискання, присідання і на прес. 100 разів протягом 30 днів. Напишіть, мені дуже цікаво. Напишіть в коментарі, чи у вас була така думка. Ну що, а ми погнали, лишається ще останні 25 відтискань і зразу проходжу на прес. Ні, чекай, не на прес, а на присідання. Ну що, погнали! 10. Ще 15, це вже є 85. Це вже є 95. Ще 5. 5. 100. 100. 67-й день. Кожен рух веде до змін. Що плюс це постійно налаштовувати камеру. Це мене трохи задовбує. Бо треба буде купити ще одну. Не знаю. Буде видко. Ну що, приступаємо вже до присідань. 67-й день challenge. Вчора був 66-й.
Ну що, ми напевно що, буду вже продовжувати. Ну що, погнали! Погнали! Присідання, погнали! 10. 20. Ще 80 присідань і переходжу зразу до пресу. Це не так легко. Але вже, в принципі, завершив. 67-й день challenge. А що потім лише 33 дні. Після цього challenge вже в кінці. І ваше чекає розіграш на 1000 підписки. Так що підписуйтеся, щоб не пропустити його. Ну що? 20, ще 80, погнали! 50. Ух, це! Йоли-пали. Ух, це не дуже добре. 50. Ах, чисто мокрий. Чисто мокрий. Лише і ще плюс гримет. Такий дощ, напевно.
Капець. І дощ гримить. Ви б знали. 67-й день challenge, це капець. Я вчув навіть як загриміло. Ну що, ми не зупиняємося, ще лишається 50 присідань і переходжу на прес. Ну що, погнали! 70, 70, ще 30. І переходжу зразу на прес. Погнали! 90. Ох, що ззаду мене турбує. Це потім треба буде подивитися. Ну що, ми не зупиняємо, що лишається 90, я вже сказав. Але я зроблю пару разів більше, бо ще забув. Ну що, погнали.
100. Ну добре, зразу переходжу на прес. Кожен рух веде до змін і старатися бути кращою версією самого себе. Ну що, погнали? Останніх 100 на прес. Погнали! Погнали! 40.
100. Було складно. Що плюс я, знаєте, що плюс, що я переживав до кінця, щоб не виключили світло. Я цим переживав, що не виключили світло, щоб запис. Що як я записую, щоб вона та й як не пропала. Бо в мене бувало було таке, що я все пропадало. Але так сказати, що вже 67-й день <laughs> challenge офіційно, так сказати, закритий. І ще потім лишається 13 днів challenge. Ну це ще рахуйте. <laughs> Це ще є, що 13 днів challenge. А так здається. Ну добре, я напевно, що буду завершувати на цьому. Дякую, що додивилися до кінця 67-й день challenge. Продовжую до кінця. Кожен рух веде до змін. <laughs> Але ви бачите ці зміни майже в кожному відеоролику. А який буде на 70-й, на 90-й, який буде зносити, я, в принципі, не знаю. Поки що файно тримаюся і борюся зі своєю лінією. Так що не забувайте ставити ваші вподобайки, писати коментарі і підписуватись на канал і на інші соціальні мережі, ссылка буде в описі. А я буду з вами прощатися. З вами був Михайло, ви на каналі MR.POPOVYCH, і до нових зустрічей. Побачимось.